Читаю вам живе Слово Боже. Посіяне насіння серед тернини означає того, хто приймає послання і дуже тішиться. Бачили? Говориш людині, вона приймає, щаслива. І ми такі щасливі, що людина приймає і тішиться. Але життєві відволікання, таке тут цікавий переклад, відволікання. Не просто життя, а хтось, хто тебе хоче відволікти від основного напрямку. Так? Розділене серце. О, там багато всяких перегородочок для різних моментів в житті. Колись переб'ю це, прочитаємо зараз далі, але я колись, коли б ми прийшли до Бога, дуже переживала от таку радість, що я тепер з Богом і я можу бути чиста, однакова всюди. О, це дуже класно. Однакова всюди. Вам таке подобається? А то до того було так. На роботі одна, дома друга, з подружками третя, з свекрухою взагалі, ще інакша. <laughs> І ти знаєш, де коли ту маску одягати, де знімати. І виходило, що завжди в масках треба було ходити. І думаєш, ти взагалі коли нормальна така, яка ти є? Тільки в ванні, коли приймаєш ванну, розслабляєшся. Всюди якось треба було грати якусь роль. І я пам'ятаю, я молилась: Боже, зміни мене, я хочу бути собою, такою, як ти мене сотворив, всюди, на всякому місці, і не дивитись, що там люди подумають, що вони про мене скажуть, як вони там на мене подивились, правильно чи неправильно, косо чи криво, чи люб'язно, і вже від того залежить мій настрій. І я молилася і бачу таке видіння, що моє серце, і там такий м'який, гарний дуже диван. І я сижу так на тому дивані по центру свого серця. І десь там якісь інші всякі кімнатки, і там десь в одній з них Ісус. <laughs> Мене так накрило, але як Бог вміє пояснювати, знаєте? Він вміє пояснити так, що все ясно. Тут я на першому місці, як я хочу, як я скажу, як я бачу це, так має бути. І тут я зрозуміла, ну, я то тут тільки от перші кроки в Господі, знаєте. Все таке нове, все таке цікаве, як то можна покластись на Бога, як то можна віддати Йому своє життя. Ну ладно, що там своє добре. А як то можна ще віддати дітей? Ого!
І любити більше Бога, ніж дітей. А як то любити Бога більше, ніж чоловіка? Як тут все поставити, щоб воно було все правильно, на правильному місці? Особливо ще, коли там в тебе характер директора, і ти привик, <laughs> я сказав, і все так має бути, а вони не слухають. Як то все співвідношення цього всього? І от тут дуже цікаво написано, що життєві відволікання, розділення серця та прагнення до багатства душать звістку про Царство Боже і заважають йому приносити духовний плід. Заважають цьому Слову Божому, цьому насінню приносити духовний плід. Бо насіння прекрасне, чудесне, навіть краще, ніж голландське. І воно завжди приносить плід по роду своєму. І коли ми чуємо, ми з радістю приймаємо, ми тішимося тим словом, і ми маємо зрозуміти, що від нас залежить, чи буде плід, чи не буде. Коли я сію на городі якесь насіння, то мені треба пильнувати, щоб там не росли бур'яни, якщо сухо підливати, якісь добрива туди сипати, щоб воно виросло і принесло прекрасний плід. Тобто є якийсь процес догляду за тим насінням, який залежить вже не від Бога, а від мене, як я буду доглядати. І у цьому полягає оцей виклик. Слово від Бога, воно завжди живе і сильне, але поруч в серці з'являються інші насіння, які я маю побачити. Там розчарування, якесь непрощення, якась гіркота, якісь скарги, образи, змагання, заздрість. Оце все виникає. І я маю бачити ті бур'яни, пильнувати, щоб їх не було в моєму серці, виривати ці бур'яни, тому що вони 100%, якщо їх не виривати, що зроблять? Заглушать це добре насіння. І ви скажете, Бог мене не чує, я молюся, що таке, що він не відповідає. Від нас залежить. Бог завжди вірний. Йде змагання за ваше серце. Дорогі брати і сестри, йде змагання, йде конкуренція. Хто завоює більше серця нашого? Недавно слухала, як один чоловік казав, а диявол постійно нам нагадує про якісь гріхи. Постійно. Він не втомлюється. А ти пам'ятаєш, ти така, а ти не така, а ти то зробила, а подивися, як ти могла. І весь час нам нагадує. А Писання говорить, Ісус каже, їжте тіло моє, пийте кров мою. І причастя, що таке? Нагадуйте собі, що вам дала жертва Христа.
Ми маємо нагадувати. Диявол нагадує регулярно. <laughs> А ми маємо нагадувати собі, хто ми є в Ісусі Христі. І дійсно, щоб не було того, що Він захопить нас своїм цим насінням, захопить і приглушить той прекрасний дар, то прекрасне слово, то життя, яке має для нас Бог. Ми в цьому маємо мати успіх і цю перемогу. І Дух Святий за нас, Він завжди підказує, Він завжди відкриває нам, як це робити. І що таке віра? Віра – це підстава сподіваного і доказ небаченого. Це Євреям 1:11, дуже гарний вірш. І що він означає? Що віра – це впевненість в тому. Я впевнена в тому, що Слово Боже правдиве. І я очікую, що ця реальність, про яку говорить Слово Боже, станеться в моєму житті. Віра – це не те, що я пробую, наприклад, мені потрібно щось, мені потрібно зцілення, я попробую, помолюся. І якщо не сталося, значить в мене нема віри. Якщо сталося, в мене є віра. Я буду пробувати, як це. Я не знаю, що буде, але буду пробувати. Ні, це не віра. Віра – це впевненість, що це станеться. Я не пробую, я не заглядаю, що станеться. Невідомо, що станеться. Хто його знає. Ну, помоліться, молитва не зашкодить. Ну, всі помоліться, молитва лишня не буває. Може, якраз. Це не віра. Віра – це впевненість в тому, що Боже Слово так і амінь для мене сьогодні, тому що так сказав Бог. І в ньому є істина, в ньому є правда. Мені написала жінка свідчення, кусочок зачитаю. Дуже дякую Господу за моє зцілення від маточних кровотеч, які продовжувалися 3 роки. Але Господь по милості своїй благодаті зцілив мене, і вже 6 років це не повторюється. Це була велика боротьба, іноді було соромно, просто кровотеча прямо в церкві починалась, потрібно було виходити в іншу кімнату. І навіть страшно було ходити чи їздити кудись, так як це могло трапитися любої хвилини. Але Господь завжди укріпляв мене в вірі, і навіть я чула, як Він в думках мені говорив, що все буде добре.
Знаєте, дуже часто в думках є щось інше. Все кінець, <laughs> все буде погано. А вона каже, я чула це. І він до всіх нас говорить, що все буде добре. Дякую вам за молитви і завжди надихалася вашими проповідями. І майже кожного дня слухала по 4 або 5 проповідей про зцілення. Тобто це була робота слухати Слово Боже, живе і діяльне, яке буде витісняти з нашого серця це все, що там зайве. Робота над собою. Скажіть, що так тяжко собі включити і просто слухати, і переключити свої думки з того негативу, з тих якихось турбот, з того, що ти десь там на когось образилась і говориш без перерви, і не можеш то спинити. Вже спинила, вже не балакаю. Лягаєш спати, чуєш, все, говорю вже знову з ними. Знаєте, прощення – це є рішення. Довіра до Бога – це є рішення. Віра – це є рішення. Це не просто така хмаринка на тебе зійшла, і ти став всіх прощати. Якщо ти приймаєш рішення прощати, це зовсім інше життя. Якщо ти приймаєш рішення не прощати, то все навколо буде тебе дратувати. Знаєте, як ти просто можеш стояти і дивитися. Руслан точно на мене так дивиться сьогодні. А, Микола, ти так якось дивишся на мене сьогодні? Певно, щось маєш на мене. І ти так дивишся на всіх, і ти вже думаєш, ну, все не так. А той не подав мені каву першому, а іншому. А та в тюрмі я прийшла з Богданом, ми заходимо в столову, а я пішла обнімати іншу людину. Не її першу обняла, а якусь там іншу, а вона не така добра, як я. Мене треба було першу обнімати, вона перестала приходити на служіння. Тобто, якщо ти в своєму серці приймаєш рішення ображатися, що всі якісь не такі, всі мають так до мене відноситись, те мені давати, те мені робити, всі мені винні, то так і буде. І ти дозволяєш дияволу, він просто бере кусок твого серця, частину твого життя, щоб захопити його в полон. Оця конкуренція, він тебе захоплює в полон. Але якщо ти приймаєш рішення довіряти Богу, що ти така, як Він про тебе каже, що ти такий, як Він тебе створив, що ти можеш ходити в свободі, можеш прощати, можеш тішитися життю, можеш не думати то, що не треба, можеш переключитись, ти наповнюєш себе, ти працюєш над собою, скільки Писання говорить про зміну мислення, про оновлення мислення. І це правда, це працює.
Ще одне дуже гарне свідчення мені подобається, бо воно таке, знаєте, довгий період, і воно таке наглядно і реально слава Божа. Коли жінка пише, що в неї було 3 рази, вона втратила дитину, 3 рази були викидні. І коли кожен наступний раз, коли вона вагітніла, в неї вже, знаєте, та картинка перед очима, ті всі думки, ті всі страхи, ті всі люди навколо. О, що знов? Лікарі. О, все, вже по карточці вже видно, що з тобою було, все, треба таке робити, таке, лежати, не рухатись, не дихати, бо ти втратиш, все. І все навколо тебе, тебе тисне, диявол тисне настільки тиск демонічний, що знову нічого не вийде, бо це вже було не раз. І в тебе такий досвід, і ти вже так прислухаєшся, вона каже, прислухаєшся, і вже чуєш вже такі самі симптоми починаються, як тоді було. Ти вже їх очікуєш. Дивіться, що це є. Це є віра.
І підтягувало навіть в телефоні.
Так, і ви знаєте, що телефон також <laughs> витворяє. І в телефоні їй підтягували всі такі свідчення, хто як втратив, хто який діагноз, хто як то все переживав, і то все рівно нічого не вийде. Телефон їй викидає ті всі свідчення вже. Я дуже добре пам'ятаю, як один брат з баптистів, він розказує, що він був лідер молоді, і він дуже любив Бога, він дуже любив людей, і він проповідував, і завжди йому в Біблії, в телефоні підтягували отакі всі місця з Писання, про які він весь час шукав їх, говорив про них, і йому це підтягувало. Ви грішники, кайтесь, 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 хто його знає, чи Бог вам дасть. Все треба закон виконати, бути чистим, святим, бездоганним, то може тоді. І він каже, ну все таке от про закон. Давайте, працюйте над собою, щоб ви були досконалі, і тоді ви щось отримаєте від Бога. І потім його дружина знайшла наш канал і почала слухати. І він каже, я почав дивитись ваші відео, роздумувати про це. І телефон мені почав підкидати якісь благодатні такі місця, що Бог добрий, виявляється, що всі гріхи прощені. І що вже тепер новий заповіт, а не закон Мойсея. Він каже, ну така просто навіть той самий телефон переключився. Чому? Тому що він переключився, він почав шукати щось інше. І Писання говорить, шукайте Царство Боже. Не шукайте в Біблії, що зі мною не так. Шукайте, що зі мною так, що мені дав Ісус. Не шукайте в своєму житті, чому не сталося, чому не дав, чому я не такий. Шукайте, що дав Господь, що подарував, які благословіння, який спадок, який новий заповіт, що мені належить, як дитині Божій.
І оце свідчення дуже гарне, що вона мала, ця жінка 3 рази втрачала дитину, і потім вона знайшла наш канал, вона дивилась постійно, вона боролася з тими думками. Їй сказали, там уколи в живіт, також лікарні, все, вона того всього не робила, вона просто слухала проповіді, вона старалась переключатися на хвилю Божу, включати канал християнський, а не жахів якийсь канал включати в своїй голові, тому що ми маємо пульт в своїх руках і вирішуємо, який канал там ми дивимося в голові. І слава Богу, вона написала, що вона щаслива, там вже було десь 39 неділь. Я щаслива, все добре, дитинка здорова. І це вона нам написала, що таке з нею сталося, все добре, вона виносила. І через кілька днів вже написала, я вже народила здорового, прекрасного хлопчика. Алілуя! Це кожен з нас переживає в якійсь сфері свого життя оцю боротьбу, бо ми десь мали якісь поразки, бо ми десь не могли з якимись людьми поладнати, бо ми не могли заробити гроші, чи ми не могли вирішити якісь проблеми, питання свої. І ми як ніби маємо цю картинку перед своїми очима, що це неможливо. І підходячи до цього питання, ми вже підходимо не з вірою Божою, а з вірою в те, що це неможливо. Правда? Так є. Але коли ми переключаємося і говоримо, я можу, не тому, що я така, знаєте, сильна, дуже духовна і крута. Я можу, тому що в мені Христос. Я можу не своєю силою, а Його силою. Я виконаю це, вирішу це, я вийду з цього переможцем, тому що Ісус переміг для мене диявола. І я не дам дияволу прославитись в моєму житті. Я не дам йому місця в своєму житті. Я не дам йому місця в своїх думках. Я не дам йому місця в своєму серці. Моє серце належить Ісусу. І ти слухаєш там той диван, там ти сидиш <laughs> на тому дивані всередині, в серці, чи Ісус там в центрі. Алілуя. І знаєте, дуже є гарна тема, можете собі знайти, прослухати. Ендрю Вомак вчить егоїзм, джерело всякого смутку. <laughs> Коли егоїзм, то тоді справді печалька. А коли ти довіряєш своє життя Господу і смиряєшся, і підкоряєш себе, свої думки, своє життя, і виконуєш те, що Він хоче, ти бачиш славу Божу. І ти отримаєш цю велику радість від перемоги над своєю плоттю.
Ти кажеш, плотярка, я тебе таки перемогла. Алілуя, за допомогою сили Божої. І ця сестра тішиться і щаслива, і вона може тепер розказувати цей свій досвід. Не дивіться назад, не дивіться на свої поразки, не дивіться на те, що говорять люди, не дивіться на те, які діагнози вам ставлять. Подивіться на Ісуса Христа. Як це важливо переключатись? Може, ви скажете, скільки можна? <laughs> Ви вже не раз це говорили. Але знаєте, чому говорю? Тому що кожен раз щось нове стається, і мені також треба переключатись на якісь речі. Також я розумію, о, десь вже зациклилась, десь вже не туди, вже забагато. Забагато в моєму серці не того, що треба. Мені треба переключитися. І Писання говорить, що все можливо тому, хто вірує. Перевіряйте, чи ви в вірі Божій. Бо можна бути в вірі, але не в то, що треба. Бо так, перевіряйте, чи ви в вірі. Чи ви в вірі в хворобу, <laughs> чи ви в вірі в якесь нещастя, в болячку. Перевіряйте, в якій ви вірі, чи ви в Божій вірі. І коли ви побачите, що дійсно я не пробую, я не перевіряю, який Бог, що він там, поможе, не поможе, дасть, не дасть, почує, не почує. Скільки треба молитися, щоб він почув? Як довго стояти в вірі? Як довго терпіти? Я вам скажу так, коли ви приймете рішення, що я довіряю Богу вічно, назавжди, що Він вірний, добрий і Він мене любить, то вам не треба буде довго чекати, довго терпіти. Результат приходить завжди в кінці посвячення. Якщо ви посвятили себе, обов'язково буде результат. Поки ви ще роздумаєте, робити, не робити, вірити, не вірити, буде, не буде. Коли ви вже приймете остаточне рішення, тоді і прийде результат. І дуже швидко. Амінь.